Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Козоріг на розклад пасьянса на період з 23 лютого по 1 березня 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Дивимося за чергою. Ялинка. Добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Ось тут блискавка. Це швидкі дії та події. Значок Терези для знаку Козоріг. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Планета Місяць, таємниці, а також нічна пора доби. І ще батьківські обов'язки. Та начебто все. Ось тут якісь скандали та хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити, а також кохання. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нове відео Пасьянс гороскопи. Досить таки цікавий новий формат. Запрошую всіх, кому цікаво. Там ви зможете самі віднайти відповідь на своє запитання, так або ні. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Козоріг. Знову повторюється значок Терези для козорогів. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси.
Качечка, домашнє господарство. Нагадую, що Меркурій вже ретроградний, не можна купувати ніякі великі речі, типу холодильник, телевізор. Державна установа. Котик. Третя особа, котра суне носа в ваші справи. Бажано її туди не допускати. І ось вам розбите серце через цю особу. Прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня. Знак зодіаку Козоріг на період з 23 лютого по 1 березня 2026 рік. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Карта СОС, будьте уважні та обережні. Або читайте договір, або якось заздалегідь беріть квитки в далеку дорогу. Тут у вас стріли в колчані в десяточку. Досить гарний знак, не дивлячись на ось це попередження. Але все одно будьте уважні. Череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. А також ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Знову котик. Третя особа, котра суне носа в ваші справи.
Ось тут у вас якір, це стабільність. Ось він. Та начебто все. Сьогодні з вами подивимось на колоді колесо року для знака зодіака Козоріг. З 23 лютого по 1 березня 2026 рік. Застереження, двоєчка жезлів та порада. Десяточка жезлів. Застереження полягає в тому, щоб ви не брали собі на допомогу поки що нікого, принаймні на цьому тижні. Ця карта показує якусь справу, котра вже розпочата, і вона дає маленькі, але вже результати. І застереження полягає в тому, щоб ви її не кинули, не подумали, що вам то не швидко відбувається, або якісь свої інші думки. Не кидайте те, що ви вже розпочали. А також це можна прочитати як не беріть собі на допомогу поки що нікого. Самі з тим впорайтесь. А порада, друзі, це така карта, котра показує труднощі. Можливо, вам зараз і нелегко, але ці труднощі вже минають. І залишилось зовсім мало, щоб ці труднощі нарешті скінчилися. Ось так, друзі, досить таки прямолінійно, як полюбляють козероги. Ось це був останній тиждень зими, і нехай вона забере всі проблеми та незгоди з собою і залишить їх в минулому. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Зустрінемось вже весною.